Вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. А, заробітку онлайн. От я більше дванадцяти років онлайн заробляю, я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе і спокійно почувати на протязі всіх цих років. Безболезненно, грубо кажучи. Ви маєте зрозуміти, ну дивіться, є багато професій, може, хтось думав за ай ті, за якісь консультації і так далі, багато всього вже не працює. Поняла? На жаль, не працює. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по десять-двадцять хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якійсь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд, імміграція або позбавлення виплат в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезненним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? Взагалі нічого. А, навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють, ми прямо їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті «Контент-хата» зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Перепрошую, може, ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей, я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились, послухали і зрозуміли, яких у них є можливості. Кому зрезонувало, щоб скористались цим, кому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось і, ну, інакшого варіанту, ніж це, немає.